Реформам так. Громадська ініціатива «Університетський майдан», яка виступає за зміни в освітньому середовищі, вдруге організувала зустріч.
Університетський майдан – це є зараз ідея про те, як ми можемо наростити тіло іншого, більш відкритого, більш публічного університету всередині самого університету.
Через соцмережі та поширення листівок на факультетах Університетський майдан зібрався вперше на початку березня. Активісти розповідають, що ця зустріч була вкрай необхідною, оскільки в університеті погано налагоджена комунікація.
Ініціатива покликана забезпечити баланс інтересів. Ми з здивуванням відкрили, що дуже мало спільних справ і спільних ініціатив робиться і робилося в університеті між факультетами, між кафедрами.
До складу громадської ініціативи входять кілька груп, поділених за інтересами. Одні займаються напрацюваннями до освітнього законодавства, інші контролюють якість освіти безпосередньо в університеті.
Виробили якісь пропозиції на чотирьох сторінках, і вони були надіслані до Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, і є інформація от від Лілії Гулевич, що вони були отримані.
Цікава ініціатива щодо вибору магістерських і дипломних робіт. Викладач говорить про напрямок, яким він буде займатися, а студенти, обравши собі близький за духом напрямок, з викладачем може формулювати саме, саму, саму тему роботи.
Важливим елементом є налагодження контакту між студентами, викладачами та адміністрацією вишу.
Громадської площадки в статуті університету.
Ще дві ініціативні підгрупи займаються статусом, метою та завданнями університетського майдану, а також його участю у виборах ректора.
Значить, в чому полягала наша пропозиція? Значить, згідно нового закону, контракт з ректором може бути на п'ять років за, заключений, а в національних університетах на сім. Значить, наша пропозиція була обмежити цей термін на чотири роки в всіх типах університетів.
Дехто з присутніх не лише слухає, а й дає поради щодо втілення принципів, написаних на папері.
Якщо ми будемо робити зовсім маленькі кроки, чи є тоді потреба в існуванні такого майдану? Якщо ми вже взялися за щось таке велике, якщо ми хочемо змінювати університет, це дуже велика структура з дуже величезною традицією.
Кожен охочий може долучитися до цієї громадської ініціативи та ознайомитись із відповідними документами у Фейсбуці. Катерина Садловська, Ольга Шандрук, FrankoTV.